Мене звати Оксана, я з Кропивницького. Печивом займаюся вже сім років. З такими надписами печиво почали робити після повномасштабного вторгнення. Треба було хлопцям допомогти. І вирішили, що треба робити, робити. У мене дуже багато знайомих почали донатити. Хто грошима допомагає, хто приносить цукор, хто приносить борошно, хто мед приносить. І ми разом, гуртом от робимо таке печиво вже одинадцять місяців. Печиво робиться з імбирно-медового тіста, потрібне борошно, цукор, яйця, імбир, кориця, мед. Спочатку робиться тісто, яке дуже рідке, і ставиться в холодильник. В холодильнику воно становиться таке еластичне тістечко. От, і з нього ми робимо прянички. Печиво допомагає мені пекти мама, бо все сама не встигаю. Ну, потім вирізаємо ось такі прянички. Не можу сказати, скільки загалом ми за цей час зробили. Дуже багато пряників. По кількості, мабуть, вже на десятки тисяч пішли. Потім переміщуємо його на противень. Робимо кожен день багато порцій. <laughs> Якщо до, до повномасштабного вторгнення ми робили там дві-три порції на свята, то зараз дев'ять порцій кожен день. І це виходить десь триста-чотириста пряників кож-, кожного дня. І ставимо в духовий шкаф. При температурі сто шістдесят градусів печеться вісім-десять хвилин. Дуже багато хлопців, дуже багато дякують. Є, є, навіть дівчинка сказала, що не можна їсти такі пряники. А я кажу, ну чого не можна, хлопці ж їдять. Каже, ви не знаєте, у вас, в них ці пряники в окопах, як в галереї, висять на стінах. Так що все печиво готове, достаємо з духовки.
Вмикаємо. Куди саме відправляємо? Багато печива відправляємо в спільноті «Годуємо патріотів», готуємо супи сухі, і в кожен ящик ми вкладаємо печиво.
Духмяне наше печиво готове.
Хто дзвоне, ми сьогодні відправляємо посилку, Ксюш, поможи, треба <laughs> пряники. Не питання, всігда, ну, завжди, коли є, завжди пряники даємо. Після того, як воно остине, ми його намазуємо глазур'ю, для того, щоб було видно малюнок. Хлопці, в свою чергу, роблять дуже гарну справу, фотозвіт. <laughs> Так що передають нам фото. Після того, як висихає глазурь, ми спочатку на комп'ютері робимо макет і потім друкуємо прянички. На друк потрібно сім-вісім хвилин. Ось таким чином ми відправляємо пряники хлопчикам на передову, щоб їм було там трошечки легше.